Так, добрий день. Це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. Де я свою підставку поділа? Несла, несла, де її не донесла?
Яку підставку?
Так, це в мене розтоплене масло. Сиплю сюди муку. Масла тут в мене десь грам 60 я вкинула такого замороженого. То його розтопила. Все. Муку сипемо. І зараз будемо жарити. Зараз я відправлю на плитку і будемо жарити.
А пахне.
Ось. А тоді покажу, що далі будемо робити. Зараз воно трошки прожариться. Тоді я покажу, що далі.
Моя голова. Вона така огромна і така тяжка.
Так, поки мука жариться, беру приправи. Своя домашня приправа. Свій домашній сушений часник. Це все на свій смак. Хто який хоче, той такі приправи бере. Так, мелений перець. І сіль з тими всіма спеціями, ту, що я заказувала. Тут в мене є тархун, чебрець і цибуля. Так. Поки мука ще жариться, зараз я поставлю поки на паузу, хай прожариться, тоді покажу далі, що будемо робити. Так, мука прожарилася у мене. Висипаю сюди свої спеції. Перемішую. Хто хоче, може брати менше, хто хоче, може взагалі не брати спецій ніяких, тільки сіль. Це вже на ваш смак. Зараз на минутку воно ще прожариться зі спеціями, тоді покажу далі. Так, прожарилося. Тепер додаю сюди свою сметану. Тож на стіл положи та й вріж.
Ні, я показую просто, що я тут
Так. І поставимо, хай розтопиться, прожариться зі сметаною.
Так, поки жариться, тремо сир. Сир свій домашній. Трошки жовтого втру, трошки білого втру. Є у мене два куски начатого. Троїсь один качота, а котроїсь один
Який?
звичайний.
Мені здається, білий звичайний.
Ні, жовтий вроді звичайний. Ну, я точно не помню.
Цей смак.
Ось таке то діло. Так, Наталочко, візьми мені онде дві яйці, вибий в щось і розбий там мищенку чи в кружці хоч розбий, в чому тобі удобно. Ось, зараз натру, тоді покажу. Так, прожарилося зі сметаною. Сира, хто хоче, може брати, може не брати. Я беру, бо мені подобається сиром. Так, хай трошки остигне, а тоді покажу далі. Так, це в мене цвітна капуста. Почищена, відварена, 2-3 минути кипить в окропі і тоді відсіджуєте. Ось. Тепер візьмемо трошки солі, бо в мене зажарка не дуже солона. Просто отак зверху присолимо. Так, акуратненько, небагато. Бо в мене люблять, коли солоне. Так. О, так. Це в мене дві яйці тут. Я вмисне потримала, щоб пательня остигла, щоб не було, зразу не зварився білок в яйці. Вимішуємо. Все, вимішали. І тепер Заливаємо нашу капусточку. Ось так. Пательню я помастила олією, бо забула сказати. Ось так зверху. Придобримо всю капусту спеціями і ставимо в духовку. У мене при температурі 180 градусів на минут 15-20. Ну, а ви вже дивіться по своїх духовках, як ваша духовка при якій температурі жарить. Ну як, солоне? Ось так виглядає моя капуста. Тепер я її присиплю ще зверху трошки сиром. Ну, це не мусово, можна вже і так їсти. Ну, таким чином мої діти з'їдять трошки сира більше. Ось так. І зараз на минутку другу поставлю в духовку. І все, і будемо смакувати. Сир в мене свій домашній, так що я можу собі дозволити його взяти більше. Ось. І все. Ще на минут 5. Зараз протушиться і будемо смакувати. Ось така в мене вийшла запечена капусточка цвітна. Ну, кому подобається, готуйте, смакуйте. Ось так виглядає моя капусточка з помідоркою. Ось. І зараз посмакуємо. Наталю, як має бути?
Не знаю, ще не попробувала.
Ні? Ну, я попробувала. <laughs> Бо я перед того пробувала. Я знаю, що смачно.
Смачно.
Угу. І посмакуємо. Мгм.
Ось таке то діло. Можна просто пожарити в яйці і на пательні мачати у муку яйце і пожарити. Ну так теж дуже смачно. Хто так не готував, можете приготувати, попробувати. Ну і хто ще не підписався на канал, підписуйтеся. Не забувайте поширювати відео, якщо маєте таку можливість. І всім до зустрічі! А я посмакую і біжу на стрім. <laughs> Не знаю, коли відео вийде. Ну, а нині неділя. Всім па-па-па-па.